Розкажіть, будь ласка, що ви знаєте про Львів?
Про Львів гарний город. Їздять люди туди віддихати, мої знайомі і говорять, що ще раз поїдуть даже. Ну, бачу по фотографіям красиво, охота туди попасти, по-любому попадемо, якось соберемося і поїдемо. Хочу поїхати, собираюсь, ну нема времени, робота. Може, на моє день рождения, 7 січня на Різдво.
Те, що це одне з найбільших міст в країні, <laughs> скажімо так, культурна столиця на рівні з Києвом і Одесою. Планую, але просто якось декілька разів поїздка зривалась, тому не вийшло.
Ну, были тогда, помню.
Я один раз була во Львові, до родичів їздила. Там була як крепость или что-то такое, наверх там, типа ратуша. Ратуша. Так, я там була. Збираюся до Львова, до речі, літом ось цим.
Там очень красиво и безопасно, и хорошо. Мы только вернулись со Львова. Мы сходили в океанариум, мы сходили в дом енотов, мы посещали разные соборы, мы сходили на кладбище. Много куда сходили.
Архитектура, ходят слухи, классная.
Якісь місця?
Кладбище. <laughs> Помню, тоже кто-то мне рассказывал что-то классное, какой-то там супер-пупер. А так, в принципе, я там не был просто, поэтому ничего ни одно не могу сказать.
О, <laughs> ми там ні разу не були, тому те, що це культурна столиця України, все.
Я там була біля якоїсь церкви і на П'яній вішні в центрі. Це я люблю, у нас і в Харкові вона є.